Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Як записати цифрами висоту найвищої гори нашої планети Евересту, що становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. вісім тисяч. Дивимося, в якому із варіантів у нас є такий клас тисяч. вісім. вісімсот сорок вісім. Так, це буде варіант Б. Висота Евересту вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Друге завдання. У якому випадку результат ділення двадцять сім тисяч шістсот тридцять дев'ять поділити на дев'ять визначено правильно? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. двадцять сім тисяч шістсот тридцять дев'ять давайте поділимо на дев'ять. Перше неповне ділене двадцять сім. Значить, у частці буде чотири числа. двадцять сім поділити на дев'ять ми можемо взяти по три. три на дев'ять – двадцять сім. Дивимося. Усі три варіанти нас задовольняють поки що. три є в кожному випадку. Ділимо далі. двадцять сім відняти двадцять сім буде нуль, нуль не пишемо, тому що ще не все число поділилось. Зносимо шість. шість поділити на дев'ять ми не можемо. Ми вже знесли один розряд, значить у частку йде нуль. Дивимося, чи є у нас в наших варіантах така відповідь? Так, є. Ділити далі немає сенсу, тому що такий варіант один. Буде відповідь Б. три тисячі сімдесят один – це буде відповідь до нашого виразу. Хто хоче переконатися, потім виконаєте самостійно ділення далі. Третє завдання. Форму якої геометричної фігури має м'яч? Куб, конус, куля. Звичайно, що це куля. Варіант В. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідність. Завдання чотири. З'єднай лінією вираз і його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. одна тисяча додати триста додати сім. Дорівнює одна тисяча триста сім. десять тисяч додати тридцять додати сім. Дорівнює десять тисяч тридцять сім. сто додати тридцять додати сім. Дорівнює сто тридцять сім.
П'яте завдання. З'єднай лінію рівняння і його розв'язок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перше рівняння сто вісімдесят поділити на х дорівнює тридцять. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. сто вісімдесят поділити на тридцять буде шість. Наступне рівняння сорок п'ять помножити на х дорівнює сто вісімдесят. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сто вісімдесят поділити на сорок п'ять – це буде чотири. В останньому рівнянні х помножити на сто двадцять дорівнює шістсот, теж невідомий множник. Нам потрібно шістсот поділити на сто двадцять. Це дорівнює п'ять. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення та записати відповіді. Шосте завдання – вираз з іменованим значенням. тринадцять кілометрів, двісті шістдесят дев'ять метрів, додати сім кілометрів, триста вісімдесят сім метрів, відняти одинадцять кілометрів, дев'ятсот тридцять два метри. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. В першій дії ми знаходимо суму двох чисел. тринадцять кілометрів двісті шістдесят метрів додати сім кілометрів триста вісімдесят сім метрів. дев'ять додати сім буде шістнадцять. шість записуємо, одиницю переносимо у попередній розряд. один додати шість буде сім, додати вісім буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати два буде три, додати три буде шість. три додати сім буде десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати один буде два. Це у нас буде двадцять кілометрів шістсот п'ятдесят шість метрів. Тепер ми від цього числа віднімаємо одинадцять кілометрів дев'ятсот тридцять два метри. шість відняти два буде чотири. п'ять відняти три буде два. шість відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді. У попередньому розряді теж нуль. Значить, позичаємо через розряд. У нас в дальній наш піде десять, а тут буде дев'ять.
десять та шість – шістнадцять. шістнадцять відняти дев'ять – сім. дев'ять відняти один – вісім. один відняти один – нуль. нуль не пишемо. Отримали вісім кілометрів сімсот двадцять чотири метри. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Сьоме завдання – задача. Необхідно її розв'язати та дати пояснення до дій. Три однакові бригади робітників за чотири дні проклали шістсот метрів шосе. Скільки метрів шосе прокладе одна бригада за два дні? Давайте складемо умову задачі. Три бригади за чотири дні проклали шістсот метрів. Нам потрібно знайти одна бригада за два дні. Скільки метрів шосе прокладе? Подивіться уважно на перший рядочок. Це задача на подвійне зведення до одиниці. Нам потрібно тут двічі вийти на одну бригаду та на чотири дні, щоб був один день. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки метрів шосе прокладе одна бригада за чотири дні. Для цього нам потрібно шістсот поділити на три. Це дорівнює двісті метрів. Одна бригада за чотири дні. Знаючи, скільки одна бригада за чотири дні прокладала шосе, ми можемо знайти, а скільки вона прокладе за один день. Друга дія. двісті поділити на чотири. двадцять поділити на чотири – це буде п'ять, та ще нуль – п'ятдесят. п'ятдесят метрів. Одна бригада за один день. А нам потрібно знайти, скільки метрів шосе прокладе одна бригада за два дні. Якщо за день п'ятдесят метрів, то за два дні у два рази більше. Третя дія. п'ятдесят помножити на два. п'ять помножити на два – це буде десять, та ще нуль – сто. сто метрів. Складемо вираз до задачі. Дивіться, дії у нас ідуть послідовно, ланцюжком. шістсот поділити на три – це буде двісті. двісті поділити на чотири – це буде п'ятдесят. п'ятдесят помножити на два – це буде сто метрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на сто і записуємо повну відповідь на запитання задачі. сто метрів шосе прокладе одна бригада за два дні. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!